Вітаємо вас у державному закладі професійної, професійно-технічної освіти Харківське вище професійне училище швейного виробництва та побуту. Училище було створено у 1944 році, коли йшла Друга світова війна. За 79 років свого існування училище підготувало та випустило більш ніж 45 тисяч молодих висококваліфікованих робітників для підприємств легкої промисловості і сфери послуг міста та області. Наше училище сьогодні – це цілий навчально-виробничий комплекс з високопродуктивним обладнанням. Навчання учнів здійснює творчий, досвідчений колектив викладачів та майстрів виробничого навчання. Завітаємо до наших кабінетів. Для практичного освоєння професії маємо навчальні майстерні. Пропонуємо підготовку спеціалістів за такими професіями: кравець, кравець-закрійник, перукар, перукар-модельєр на базі 11 класів, перукар, перукар-модельєр-візажист на базі 9 класів та касир торговельного залу адміністратор. Навчання у закладі безкоштовне, зарахування без вступних іспитів. Учні отримують стипендію. Вступ без вікових обмежень. Подати заяву для вступу можна, не виходячи з дому. Посилання на електронну заяву дивіться нижче. А зараз ознайомимося з професіями, які пропонує училище. Перша з професій – це кравець, одна з найбільш затребуваних у теперішній час. До навчання приймаються учні на базі 9 класів, термін навчання 3 роки. Одночасно з одержанням професії учні здобувають в училищі повну загальну середню освіту.
Наступна професія – кравець-закрійник. До навчання приймаються учні на базі 11 класів. Термін навчання – 1,5 року. По завершенню навчання учням присвоюється кваліфікація «кваліфікований робітник» з набутої професії. Професія перукар, перукар-модельєр, візажист. Приймаються учні на базі 9 класів з терміном навчання 3 роки. Одночасно з одержанням професії отримання повної загальної середньої освіти. Професія перукар, перукар-модельєр на базі 11 класів з терміном навчання 1 рік.
I need a dollar, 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 that's what I need. Hey, hey. Well, I need a dollar, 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 that's what I need. Hey, hey. Said I need a dollar, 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 that's what I need. And if I share with you my story, would you share your dollar with me? Bad times are coming and I reap what I done sowed. Hey, hey. Well, let me tell you something, all that glitters ain't gold. Hey, hey. It's been a long old troublesome road. And I'm looking for somebody come and help me carry this load. I need a dollar, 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 that's what I need. Hey, hey. Well, I need a dollar, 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 that's what I need. Well, I don't know if I'm walking on solid ground, 'cause everything around me is falling down.
Професія касир торговельного залу, адміністратор. Приймаються учні на базі 9 класів, термін навчання 3 роки. Чекаємо на майбутніх фахівців своєї професії.